Шуму буде сьогодні зроблено після цитування виданню «Економіст» генерала Скібіцького, заступника очільника ГУР, який сказав, що ситуація на фронті напружена, ймовірно, Часів Яр впаде, і будемо говорити про Донецьку область, і що там відбувається. Юрій Федоренко на зв'язку, командир батальйону ударних Б П Л А «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Пане Юрію, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Перед тим, як почати вас розпитувати, я нагадаю нашим глядачам, що хорошою ранковою традицією, так само як чистити зуби, пити каву, чай чи снідати, є донат. Це заряджає на весь день. От ви бачите зараз ку ар-код, номер картки. Це для допомоги дев'яносто другій штурмовій бригаді, конкретно «Ахіллесу», які росіян кришать дуже правильно і вміло. Але для початку, яка ситуація на вашому відтинку фронту, ви на Авдіївському напрямку? Що там і наскільки росіяни продовжують перти?
Підрозділ продовжує виконувати завдання на Бахмутському напрямку, зокрема, закривали питання, які пов'язані з Очеретиним. Скажу так, що, до прикладу, якщо ми кажемо за Очеретине, дійсно противник мав тактичні успіхи, це обумовлено масованим проведенням штурмових дій, але водночас тим силам оборони вдалося окупувати ситуацію і деякі позиції відбити ворога. Тому зараз йде насичена робота, бойова, складна, жорстка, але так чи інакше сили оборони ситуацію не просто стабілізують, а на деяких напрямках перехоплюють ініціативу. Що стосується Бахмутського відтинку, противник продовжує реалізувати завдання, яке поставлено диктатором Путіном, а саме намагатися окупувати населений пункт Часів Яр до дев'ятого травня. Як наслідок намагається обходити місто Часів Яр по флангах, це, зокрема, населений пункт Богданівка, Іванівське. І штурмувати сам Часів Яр для противника дуже важливо зав'язатися саме в вуличних боях. Коли ти переважаєш в силі, живій силі, важливо зайти в міську забудову, тому що при переважаючи живій силі в міській забудові воювати набагато зручніше для ворога. Але за останній тиждень противник тактичних успіхів на полі бою не мав, і сили оборони утримують всі позиції, які були за нами. Більше того, йде покращення по передньому краю. Тобто деякі позиції вони є перехідні, і коли з'являється така можливість, сили оборони вибивають з них ворога. Також противник штурмує населені пункти Кліщіївка і Андріївка. Для нього важливо вирівнювати лінію бойового зіткнення для того, щоб відкинути сили оборони до водогінного каналу Донбас. Саме тому на поточний момент ідуть дуже активні бої цілодобові, але противник успіху не має.
Ну, от якраз ми показуємо свіже відео вашої роботи. Та, пане Юрію, я хотів поцікавитися, от на цих відео, які я і від вас бачу, і від інших захисників, часто на російській техніці оці мангали так звані, тобто наварено багато чогось сітка, якісь штирі, між ними щось натягнуто. Це ось, от зараз якраз дуже добре видно, оце зверху, щоб не потрапляли еф пі ві-дрони. А наскільки ефективні ці мангали?
Скажімо так, що противник модернізував систему мангалів, вони зараз заварюють повністю все по колу. Певний ефект вони мають, але, як ви знаєте, що під час вчинення ударно-штурмових дій противником у нас на відтинку противник зазвичай втрачає від тридцяти до сімдесяти відсотків легкоброньованої броньованої техніки. Це значить, що ні системи радіоелектронної боротьби, ні мангали, ні інші засоби, які застосовує противник, повною мірою не можуть убезпечити його броньовану техніку від знищення, зокрема і засобом Б П Л А, от такими от еф пі ві-дронами, які ви бачите перед собою. І те відео, яке було на екрані зараз, це техніка вражена на суттєвій відстані за рахунок, зокрема, потужних ось цих от батарейок, на які зараз іде збір. Чим будемо мати потужніші батарейки, тим зможемо далі вражати ворога. Не тільки легкоброньовану броньовану техніку, а що для нас є критично важливим, це артилерійські засоби противника. Погода на поточний момент нам сприяє.
сімдесят тисяч уже зібрано завдяки нашим глядачам. Дякую дуже всім, хто долучається. Це справді хороша ранкова традиція. Прокинувся хоча б кілька гривень, але донат тим, кому можна довіряти, закинути. От Ахіллесам можна довіряти. Є результати підтверджені відео. У нас є ще відео, до речі, ще з Очеретиного, наскільки я розумію, ну, от про яке ви казали. Можемо його теж подивитися. А вас ось, а вас паралельно я попрошу, якщо можете прокоментувати, що це ми ось ще мангали.
Йде системна планова робота, противника вистачає на поточний момент, на превеликий жаль, легкоброньованої техніки для того, щоб підкидати свою живу силу до передньої лінії бойового зіткнення, і противник її активно намагається застосувати. Але водночас за рахунок розвідувальних засобів, які є Б П Л А, також за рахунок злагодженої роботи бригад, які тримають відтинки, вдається цю техніку виявляти своєчасно і за рахунок, зокрема, і еф пі ві-дронів, достатньо ефективно знищувати. В той день було знищено три одиниці техніки і спільною роботою з піхотними підрозділами добили штурмові групи противника, яким вдалося спішитись. Це все стає можливо, друзі, зокрема, за рахунок вашої системної підтримки, за рахунок ваших донатів.
сто десять тисяч уже є у нас донатів. Дякую, пане Юрію, що змогли вийти в ефір, розказати вам результативного дня. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних Б П Л А «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової, був з нами в ефірі.